Не знаю, чи комусь потрібно, але дуже цікаво, чи сподобається вам така штука за тисяч 25. Така розетка. Тут, бачиш, можна одразу інтернет, USB, розетка, і потім ми нажимаємо ось так, оп, і вона ховається. 500 баксів і вона ваша. В чому різниця?
Есть сенсор, там кнопка.
А, ну є сенсор, є кнопка, є серебристий і є чорний.
Ну и попроще. Кнопка.
Особисто мені подобається люміне. Що ти хотів? Таке?
Ну, так покажу.
Люміне. Чому? Гладка поверхня, плавно відкривається, зручно. Теж чик-чик. А, і до речі, тут одночасно і зарядка безпроводна.
Беспроводна.
Да. Це розетки для столів офісних. Є такі штуки, не знаю, оп. Тобто приховані розетки різних кольорів. Нажав, відкрив. А, USB-шечки. Кому цікаво. О, тут у нас теж такі штуки є. Опа, поламав.
Не, они так косорыло открываются.
<laughs> Точно. Ми ще ті хейтери, да, Андрюха?
Угу.
У, да. О, тут, а це що у нас таке? А, це у нас така, типу, вбудована розетка. Це теж хитрий з кнопочкою. Ну, це не ця піде, до речі, якщо вона не дуже велика. Люміне, більярд, кому потрібно, заходьте, купуйте.